Запитання таке. Ми колись давним-давно з вами говорили про те, ви сказали, що Ізраїль у підсумку буде найбезпечнішим місцем на землі. Цей кліп має безліч переглядів, безліч, мільйони, гадаю. Ось я хотів би запитати, сьогодні ви від цих своїх слів не відмовляєтесь?
Ні.
Ні?
Ні.
Ви сказали, що саме Ізраїль стане найбезпечнішим місцем на землі.
Так, так, так воно й буде.
А з чого ви виходите, коли ви це кажете?
Я виходжу з того, що нас примусить той самий Творець виконувати його вказівки. І тоді він природним чином зробить так, що це місце і буде джерелом миру.
Тобто воно буде заманливим, бажаним і так далі, і так далі, і так далі.
Так, від нас буде розповсюджуватися ця сила у світі, і до нас звертатимуться і приїжджатимуть усі народи світу.